Вітаю вас з нагодою зустрічі неонатологів України з нашими друзями в Чернівцях. Тому що під час цієї зустрічі час є обмежений, я тільки представлю вам в короткому форматі деякі поняття, які ви можете познайомитись з ними в ширшому діапазоні, оскільки ви йдете в цей імейл, який тут показаний знизу. Пишіть нашому членові пан Лапченко, і він вас запише як користувачі ОМНІ-мережі, про яку я вам розкажу пару слів, і також вас повідомить про важність нашого найновішого веб-сайту, який ми називаємо Eye Openers. Тематика нині є тератологія. І причина, чому я вважаю, що це є центральна дисципліна для всіх неонатологів, буде вияснена за пару минут. Перше, пара слів про ОМНІ-мережу. ОМНІ-мережа – це є спілка українських спеців, яка улегшує співпрацю з інтернаціональними колегами. В темно-зеленому кольорі є показані зони України, де існують центри ОМНІ-мережі, де працюють наші члени. В легко-зеленому це є зони, де є постійно зв'язки з нашими колегами, де поки що нема таких центрів. Решта України тут є показана, багато користувачів існують, але вони є більш-менш оказійні. В інтернаціональному діапазоні наші а, веб-сайти є відвідані більш-менш більше як чотири мільйони відвідувачів, і запрошуємо, щоб ви також були між ними. Щодо ОМНІ-мережі, хочу підкреслити, що всі наші досяги це не є сполучені зі мною, але є сполучені з учасниками і членами ОМНІ-мережі. Мені було дуже приємно, щоб ви з ними познайомились і війшли в співпрацю з ними, щоб поширити нашу діяльність.
Перше всього, ОМНІ-мережа займається науковими справами, які є необхідні, щоб впровадити опіку і профілактику вадів розвитку дітей. Можете тут це спокійно собі перечитати і зайти фактично в повну версію цього виступу пізніше. Так що мені не потрібно вам читати це, що ви самі можете побачити в цих малюнках. Елементи, які є необхідні, які треба підкреслити тепер, це що ми займаємося популяційними студіями, які є унікальні в державі. Фундаментальне поняття, яке я хочу підкреслити, це є, що кожний неонатолог і навіть і кожний клініцист, який має відношення до дітей, мусить бути тератологом. Тератологія – це є ключ, щоб ми зрозуміли патологію розвитку дітей. Є різниця між баченням і розумінням. Є різниця між ознаком і сигналом. Які є сигнали, що дають підозріння, що був якийсь вплив тератогенічний? Які є сигнали, які говорять про прогноз і які показують шлях до профілактики? Це є тематика нашого нового веб-сайту Eye Openers, про якого я згадаю трошки більше пізніше. Найважніші тератогени в Україні – це є горілка, алкоголь, радіація, тобто сполучені справи з Чорнобилем і з радіаційними центрами енергетики. Але також є проблема екологічна і культури України, яка впливає негативно на потреби мікронутриції. Це є дуже важний, важна патологія, на яку треба окремо також звертати увагу. Крім того, як вам відомо, є проблеми з щепленням і профілактикою заразних хворіб. Це є стопроцентові причини вади в розвитку, які ми можемо позбутися їх.
І такі думки і потреби створили, створили у нас окремий проєкт, який ми називаємо УТІС, тобто Українська тератологічна інформаційна система. Додайтеся до цього зусилля. Є багато ліків, які впливають негативно на розвиток ембріона. Які такі ліки мають тут бути описані? Вам потрібно знання про такі ліки, але не тільки вам, це потрібно родині, мамі, публіці. Це треба, щоб наші молоді майбутні батьки мали доступ до такої інформації. Ну, тут є зображення дитинка. І вертаємось до Eye Openers. Тобто, як ця дитина відкриває вам очі? Що ви бачите? Ну, дивіться, всі маємо очі, всі щось бачимо, але чи ми бачимо сигнал? А як є сигнал, чи ми розуміємо цього сигналу? В цьому є і завдання цього нового веб-сайту. І ми запрошуємо вас допомогти нам. Діліться знимками і фільмами, і всякими іншими зауваженнями з іншими. Ніхто з нас всього не знає. Кожен з нас може щось навчитися від другого. Отже ж, в цієї дитинки, що я бачив? І тут показано три стрілок. Їх може бути і більше. Тут також є підкреслено, що як є більше як три стрілки, як є більше як три сигнали, які не є сполучені один з другим, тільки незалежно є три незалежних проблем розвитку морфогенезу, то це також майже є ознак, що прогноза ментального розвитку може бути ненормальна. Треба про це мати увагу. І треба таким дітям допомагати, тому що мозок може розвиватися паралельно, і раннє втручання перед одним роком дасть комплектно інші результати, як втручання, як вже дитина має п'ять-шість літ і має проблеми з розмовою чи з розумінням в школі. В повній версії цього виступу, який я запрошую, щоб ви подивилися спокійно і переграли пару раз, є підкреслено, що діагноза Про тератогенічні фактори жадає мінімум чотири синтези. Тут є показана синтеза С, а після того є показана синтеза Д. Тобто нема дефінітивного остаточного огляду дитини, а це є процес. І тут є підкреслено, що є всякі сигнали, яких треба злучити і зрозуміти. Етіологія – це не є патогенеза, патогенеза – це не є етіологія, діагноза може бути, мати багато а, причин і так далі, і так далі. Це є наука семіології, про яку ми говоримо в повному діапазоні, в, в повному виступі. А я, як клініцист, вважаю, що ця дитина має ознаки про алкогольний тератогенези. І може це є так, може це не так, ви подивіться і рішіть самі. Але приємно вам підкреслити, що в Україні українські неонатологи пізнають тератогенезу алкоголю нині під часом перед тим, як дитина є випущена після роду додому. шістдесят відсотків це є розпізнавання неонатологами, порівнюючи в Європі, де переважно це пізнають в три-чотири роки віку дитини. Це дозволяє два, три, чотири роки раннього втручання перед тим, ніж в Європі. Це є колосальний досяг українських спеців, і ми тішимося цим. І на підставі цього нині існує в Україні студія, інтернаціональна студія, як охороняти такі діти від алкоголю, оскільки мама п'є. І це є важний проєкт, який здійснюється тільки в Україні, хоч є в цій мережі про алкоголь більше як дванадцять інших країн. Нам тільки дозволено взяти п'ятнадцять хвилин вашої уваги. Я не можу скінчити цього короткого виступу без пару слів про Чорнобиль. Чорнобиль – це і українська проблема, але це не є тільки проблема українська, це є проблема специфічно українських дітей і майбутніх дітей. Наша наука доказує, що існує в Україні це, що ми називаємо чорнобильська бластопатія. Бластопатії включають з'єднані близнюки, тератоми, аненкефалію, омфалосель і мікрокефалію. Сумісно це є вади, які появляються після бластогенези, тобто перед початком створення ембріона.
Ми знаємо, що це є побільшене в Україні. Це є найвища частота в Європі. Чому? Тому що наш моніторинг вадів розвитку в Україні належить до Eurocat. Наша методологіка є ця сама, яка є впроваджена в цій країні, показана в цій карті. Тому ми можемо порівнювати, що діється у нас в Рівному, чи в Волині, чи в Хмельницькому, чи де-небудь інде, з тим, що діється в Польщі, чи в Італії, чи в Іспанії, чи в Англії. Тому є необхідно мати інтернаціональні стандарти, щоб ми знали, де ми стоїмо. В Поліссю землі є мокрі, ліси горять, люди копають бараболю, спалюють бадилля, їдять гриби, їдять дикі звірі. Це все створює ковтання радіації, інкорпорацію до тіла. Жінки включають до себе цезіум, і кількість цезіума в тілі жінок в Поліссю є мінімум чотири рази більше, ніж в решту зонах Рівного, де не було Чорнобильської катастрофи консеквенцій, тобто радіація там не падала. Але ця радіація є рухома. І вона побільшується з часом. Як це вас цікавить, чому вона пішла вверх, а не вниз, то подивіться на повну версію цього виступу. Отже ж, ми вже зайняли тринадцять з половиною минут і за останню минуту перед п'ятнадцятим, тобто обмеженням п'ятнадцять минут. Я хочу вітати вас, дякую вам за увагу. Запрошую вас, щоб ви подивилися наші веб-сайт, щоб ви з'єдналися до Утіса, щоб ви додали себе до Eye Openers. Контактуйтеся з паном Ляпченком, він вас запише як користувачі, і я надіюсь, що ми познайомимося небаром. Ще раз хочу дякувати вам за вашу увагу і бажаю вам всього доброго. Дякую організаторам за можливість передати своє слово вам. І хочу підкреслити, що ми додержались до обмеження часу.